Важким видався тиждень для низки українських регіонів, зокрема і для Херсонщини. Майже постійно м- окупанти обстрілювали правобережжя і громади, які, зокрема, ближче до лінії фронту. Розкажіть нам детальніше, наскільки щільними були ці обстріли і наскільки вони цього тижня були постійними.
Ну, не тільки ті, які розміщені прямо біля води, обстрілюють. Ми на вже ну, на цьому тижні були в віддалених від води громадах, від фронту, да, фактично. І навіть там є випадки обстрілів, були в селі Раківка, це Бериславська міська громада, це саме край громади, не дивлячись на те, що Берислав – це передова, це село далеко знаходиться, але воно все розбите, там росіяни закидують просто кабами невеличке таке степне селище без всякого сенсу. Розбомбили навіть школу, яка зруйнована з двадцять другого року. Ну, а в інших населених пунктах також, ті, що ближче, ближче до води, там дійсно кожного дня, скажімо, є обстріли, дуже багато скидів є з дронів. Вчора в одному з населених пунктів скоро швидку допомогу машину розбили, на щастя, водій вижив, хоч і поранений. І так кожного дня, кожного дня.
А цього тижня ми мали роковини трагедії, яку спричинили росіяни. Це підрив Каховської ГЕС, який трапився шостого червня дві тисячі двадцять третього року. Рік уже минув. Чи можемо ми говорити про довготривалі наслідки російського теракту на Каховській ГЕС?
Ну, очевидно, що наслідки відчуваються і досі. До роковин ми знімали невеличкий репортаж про місто Херсон, про ті вулиці, які постраждалі рік тому від затоплення, спричиненого підривом росіянами Каховської ГЕС. Ну і що скажу, в деяких районах, да, там є вулиця Чайковського і все, що поряд з нею, це старі, ну, назва Нижні Кузні. Там досі стоїть вода в комунікаційних колодязях, тобто рік пройшов, проблем там не поменшало. Будинки, багато будинків досі вологі. Все, що нижче в місті, в самому, от нижче старе місто, там теж буквально три вулиці від річки досі відчувається, там немає світла, немає каналізації, немає газу, людей там майже не живе, хоча декілька людей ми побачили, поговорили з ними. Ситуація дуже складна. В інших населених пунктах, не в Херсонській громаді, Проблеми теж відчуваються. Ну, по-перше, проблеми з водою, тому що зменшилось, зменшився горизонт води, впала вода через те, що немає тиску від водосховища. І досі багато громад не змогли, особливо прибережних, не змогли пробурити нові скважини, тому що, ну, банально росіяни обстрілюють техніку, яка намагається поглибити ці скважини для того, щоб у людей була вода. Проблеми, ну, в багатьох населених пунктах. Багато населених пунктів, що були затоплені, в принципі, оговталися, да, більш-менш. Та ж Дар'ївська громада. Слід же розуміти, що затопила не тільки ті, хто на Дніпрі, ще є величезна річка Інгулець. Все, що розпал... ну, до Миколаївської області, фактично там до Снігурівки було затоплено величезні території. І Херсонська область, це там Калинівська громада, трошки Великоолександрівська громада теж були затоплені. Там зараз більш-менш стабілізували, да, ситуацію, хоча й там є проблеми з водою, проблеми з після підтоплення. Ну, очевидно, що багато людей досі не отримали допомогу на відновлення житла, бо це заборонено робити в населених пунктах, де ведуться активні бойові дії, а це майже все, що по Дніпру. Тому, ну, проблем дуже багато.
А чи відомо про наслідки на лівобережжі? Звісно, усієї повної картини ми не можемо знати, тому що ну, російська пропаганда, зокрема гауляйтер тамтешні, запевняють, що все у них по плану, за планом, усе ліквідували, що могли і всяке таке. Але чи доходить інформація від місцевих жителів, можливо, очевидно, ті деталі, про які от безпечно говорити?
Ну, найголовніше можна побачити в тому ж тіктоці, зайти, вбити, наприклад, назву Гола пристань і побачити, як виглядає зараз це колись квітуче місто. Воно досі там частина міста без електроенергії, ніхто там не ліквідував більшість наслідків підтоплення, багатоквартирні будинки досі там стоять в підвалах вода. Саме місто виглядає просто як, ну, як апокаліпсис. Ніхто там нічого не наводив лад майже, трошки почистили багнюку і, в принципі, все, і то не все. Так само в Олешках наслідки там особливо ніхто не ліквідовував. Ну, а в інших населених пунктах більш-менш, в принципі, або нормально, або ми чогось не знаємо. Тому що, наприклад, інформація з тієї ж Старої Збур'ївки, да, це величезний населений пункт в Голопристанській громаді, вона до нас доходить епізодично, коли там є світло. От там місяць не було світла, потім тиждень був, було, зараз немає знову. Ні зв'язку, ні світла взагалі. Населений пункт відрізаний від цивілізації, ми не можемо знати, що там відбувається, хоча частина його була е, сильно затоплена. У нас було відео, де люди там пересувалися рік тому човнами. Що там зараз, важко взагалі зрозуміти. І так багато, ну, цих прикладів дуже багато.
Я хочу, пане Сергію, ще трохи поговорити про російську пропаганду, але не ту, яка стосується Каховської ГЕС, а ту, яку, яка з'являється у медіапросторі от зараз. Цього тижня очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін поширював інформацію про те, що росіяни начебто поширюють чергове ІПСО про те, що нібито у Херсоні планується провокація з інсценування загибелі мирних жителів. Наскільки часто от з лівобережжя, з Росії надходить пропаганда саме з ціллю залякати або подавити мешканців правобережжя звільненого?
Ну, це один з прикладів, який нам став відомий, загальновідомий. Да? Насправді росіяни дуже активно працюють, розповсюджують через свої телеграм-канали, через українські, псевдо навіть українські якісь канали інформацію, чутки поширюють. Про швидку здачу Херсона вже кажуть там півроку, да, що ось-ось Херсон здадуть. Е, ну, очевидно, що цього не буде, це неможливо. Е, постійно розповсюджують дуже, ну, масив дуже великий, прям дуже. Е, Оце останній випадок в селі Садове, це Чулаківська громада на лівому березі, там загинули місцеві мешканці, росіяни роздули цифри, зараз вже там кажуть понад двадцять загиблих, хоча показали там, скажімо, тіла всього декількох людей загиблих. Взагалі, ну, важко зрозуміти, де правда, де ні, навіть коли намагаєшся перевіряти цю інформацію, дуже важко. Тому що вони використовують тактику білого шуму, вони скидають на голови людей десятки, десятки, десятки різних версій, різних своїх якихось видумок, різних вигадок і, і, і сплетен, і слухів, і все це у людини нормальної, яка це все читає, створює когнітивний дисонанс, вона інколи не розуміє, що відбувається, і вже може вірити чому завгодно. Тому це, це вони роблять, можливо, не так успішно, як їм би хотілося, але мені так здається, але ну, якусь певну частину населення вони цими чутками охоплюють і, можливо, навіть переконують.
Пане Сергію, є у вас, можливо, особисті лайфхаки, як ви протидієте російській пропаганді? Знаєте, ми начебто нашим глядачам, і які дивляться нас із Херсону, і не тільки, ми повсякчас нагадуємо, що російське ІПСО, інформацію, яка там емоційно забарвлена, її потрібно весь час перевіряти. Але іноді, на жаль, російська пропаганда от все ж таки залазить або в голову, або десь у стрічку новин, або в соцмережі, там воно поширюється дуже і дуже швидко. Як, які поради от ви би дали нашим глядачам, як перевіряти, не довіряти, і як не брати близько до серця, наскільки це можливо, бо інформацію, чи то пак дезінформацію, вони справді поширюють тривожну?
Е, ну, по-перше, мені легше, розумієте, мені, е, мені легше через те, що я працюю з інформацією, да? Е, але ви праві, порада найголовніша – це відкидати всю емоційно забарвлену інформацію, особливо ту, яку, е, ну, яку ви бачите в соціальних мережах, не дивлячись на це, яка б людина це не розповсюджувала, не перепощувала, наскільки б ви їй там не довіряли, все одно, все, що емоційно забарвлено, все, що каже там увага, такого ви ще не бачили, шок там і так далі. Ну, як правило, як правило, така інформація пізніше або спростовується, або виявляється, що вона перебільшена. Тут я не кажу тільки про російські ІПСО, дуже багато корисних ідіотів в Україні, які роблять е, за росіян їх роботу, навіть інколи не бажаючи цього. Є політичні різні течії, да, які теж намагаються скористатися ситуацією. Є політики окремі, які це роблять. Тому, ну, тому краще споживати інформацію з офіційних медіа, не дивитись, ну, не клікати на красиві картинки в Ютубі, де, ну, де там кажуть, шок, такого ви не бачили, у Путіна отняло ноги. Очевидно, що там вам або збрешуть, або це просто клікбейт, за яким нічого не буде. Тому краще все ж таки читати офіційні, ну, офіційні, нормальні медіа, яким ви довіряєте, які не дозволяють собі ось такого.
Я додам і довіряти українським силам оборони і підтримувати їх, наскільки це можливо. Дякую вам, пане Сергію, за те, що знайшли час для нашого етеру. Сергій Нікітенко, редактор херсонського вебсайту «Мост», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.